Шановні жінки, три роки тому тринадцятий день повномасштабної війни, який, на жаль, також безслідно не оминув і територію нашої громади, припав на восьме березня, Міжнародний день боротьби за права жінок. Жінок, які, не злякавшись агресора, у перші дні виходили на мітинг супротиву у рідному селищі, а згодом, не піддавшись казковим обіцянкам окупантів, змушені були покинути свої домівки та виїхати на підтримку своєї батьківщини із надією повернутися. Жінок, які в сучасних умовах та реаліях виживання, постійних тривог та підступних обстрілів ворога допомагали і продовжують допомагати вистояти у цій несправедливій війні. Українські жінки – це секретна зброя українців. Ви наповнюєте наше життя надією, коханням і мудрістю. Ваша сила, милосердя та наполегливість роблять цей світ кращим, а нас, чоловіків, сильнішими. Ви бізнес-леді-лідери, що ведуть світ до нових вершин. Ви справжні маги, які здатні змінювати світ своїми діями. Нехай Міжнародний день боротьби за права жінок завжди буде святом визнання вашої непересічної сили і краси та нагадує, що ви здатні на неймовірні речі, а ваш потенціал неосяжний. Кожен ваш крок нехай буде спрямований до нових висот. Життєві перемоги укріплюють внутрішню силу, а кожен день вашого життя буде сповнений коханням, радістю та турботою найрідніших людей. Ніколи не забувайте, що цей світ не може існувати без вашої краси, ніжності та доброти. Вірте у себе, адже ви цього заслуговуєте. Бажаю вам, дорогі жінки, бути безмежними у своїх мріях, мужніми у зусиллях та щасливими у серці.